Всім доброго ранку! Разом із вами цей робочий тиждень розпочинаємо ми. Ведучі щоденної програми «Ранок вдома» Лілія Ребрик та Костянтин Октябрський.
За роялем, як завжди, маестро Костянтин Драгульов. А на кухні чаклує кулінарний експерт Чаба Бакош.
Сам чаклує і нас вчить. Що сьогодні на сніданок, друзі?
Доброго ранку, друзі. Сьогодні ми приготуємо східний салат з нутом, а потім приготуємо фруктовий смузі-бол.
Так.
Але це не все.
Але це ще не все. Це не все.
Чекаємо, чекаємо з не...
У кого сьогодні день
О!
А сьогодні у Лілечки день народження.
народження?
Так що ми тебе поздравляємо, сонечко.
Дякую, Боже, дякую.
Сюрприз.
Це ж, це ж треба, ну, ну і... дякую. Спасибі. Спасибі, люблю вас, дякую.
Гарного дня.
Дякую і щаслива працювати в такій команді. Дякую. А, я хотіла сказати, що ми чекаємо з нетерпінням на всі страви і чекаємо з нетерпінням, як і всі наші цікаві, актуальні історії, які підготувала команда «Ранку вдома».
Сьогодні про те, як наші захисники підвищують рівень своєї кваліфікації, опановуючи сучасну західну техніку.
Як Пентагон застосовує ігровий підхід до навчання військових?
Історія української військової фотографки – рідкісного птаха в рядах фотокорів.
Також ми дізнаємося усі подробиці про нову платформу, що об'єднує українців, котрі потребують допомоги з волонтерами з усього світу.
А наша психологічна експертка Наталя Підлісна порадить, як інтелектуально виживати під час інформаційної війни.
Дійсно, планів дуже багато, але почнемо, як завжди, із подяки. Подяки нашим воїнам, тому що вони наближають перемогу, якої так прагне кожен українець. Дякуємо за новий ранок.
Сьогодні в Україні, як і в усьому світі, відзначають День пам'яті та примирення, присвячений пам'яті жертв Другої світової війни.
Пам'яті тих понад вісімдесяти мільйонів людей, чиє життя обірвалося через війну. Тих, хто загинув на її фронтах, і тих, хто втратив життя під час бомбардувань, був у полоні, концтаборах чи зник безвісті у вихорі воєнного лихоліття.
восьмого травня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року набув чинності акт воєнної капітуляції Німеччини, що підписали напередодні сьомого травня. Символ цього дня в Україні – квітка маку, яка нагадує рану. Деякі рани не загоюються ніколи. Пам'ятаємо.
Сьогодні День пам'яті та примирення. Світ вшановує полеглих під час Другої світової війни.
восьмого травня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого був ратифікований акт воєнної капітуляції німецьких військ. Найкривавіший збройний конфлікт в історії людства розпочався першого вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого з нападу Німеччини на Польщу і тривав шість років та один день. У Другій світовій узяла участь шістдесят одна держава, а воєнні дії відбувалися на територіях сорока країн. Бої за столицю України – одні з найзапекліших в історії Другої світової. Воєнні дії зруйнували майже весь історичний центр Києва. Кінець війні поклав акт про капітуляцію Японії, підписаний другого вересня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого. Точна кількість загиблих людей у Другій світовій невідома. За різними підрахунками, жертвами війни стали від п'ятдесяти до сімдесяти п'яти мільйонів осіб. Із них майже десять мільйонів – це українці. Офіційний символ Дня пам'яті та примирення – квітка червоного маку. Сьогодні Всесвітній день Червоного Хреста і Червоного півмісяця. Це найбільша та найстаріша гуманітарна організація в світі. Вона діє з тисяча вісімсот шістдесят третього року і налічує майже сто мільйонів волонтерів та співробітників у ста дев'яноста двох країнах світу. Дату святкування обрали не випадково. восьмого травня тисяча вісімсот двадцять восьмого року народився засновник Червоного Хреста, швейцарський підприємець, філантроп і перший лауреат Нобелівської премії миру Анрі Дюнан. Ідея виникла, коли він побачив відсутність елементарної медичної допомоги пораненим унаслідок бойових дій. Головна мета Червоного Хреста – надавати допомогу людям, які постраждали від збройних конфліктів, стихійних і гуманітарних лих. Перший осередок Червоного Хреста на території України з'явився в листопаді тисяча вісімсот шістдесят сьомого у Сімферополі, другий – у грудні того самого року в Кам'янці-Подільському. восьмого травня дві тисячі двадцять другого року несподіваний візит до нашої держави здійснила перша леді С Ш А Джил Байден. В Ужгороді вона зустрілась із дружиною президента України Оленою Зеленською. Разом вони відвідали місцеву школу, яка стала центром внутрішньо переміщених осіб. Там поспілкувалися з дітьми, які були змушені кинути рідні домівки внаслідок масштабної агресії Росії проти України. Також перші леді провели двосторонню зустріч, що тривала майже годину. Ця війна має закінчитися, вона є брутальною, і народ С Ш А підтримує народ України, заявила перша леді Сполучених Штатів. З українськими біженцями Джил Байден зустрічалась також в Іспанії, Румунії і Словаччині. А яким буде восьме травня дві тисячі двадцять третього року, залежить від кожного з нас.